Найстарішому клею землі понад вісім тисяч років. Виявили його у печері біля Мертвого моря. Такий клей, приготований із суміші кісток тварин та рослинної сировини, використовувався давніми людьми для обробки кошиків водонепроникним розчином та для виготовлення посуду. Протягом тисячоліть рослини і тварини продовжували служити сировиною для виробництва клею, і на цьому трималися цивілізації. Сьогодні у нас так багато видів клейкої стрічки та клею, що з їх допомогою можна виготовити або полагодити практично все. Але що надає властиву їм клейкість? І чи можна стверджувати, що за клейкістю один із них перевищує іншого? Клеючі матеріали можуть виготовлюватися із синтетичних речовин або органічних білків та вуглеводів, наприклад, з рослинного крохмалю декстрину, молочного білку казеїну або терпени. Для склеювання клей та скотч повинні мати адгезійні та когезійні властивості. Адгезійний зв'язок утворюється між молекулами матеріалу, що клеїть, і молекулами матеріалу, що приклеюється. Когезійний зв'язок виникає між молекулами самого клею або скотчу, забезпечуючи його міцність. Більшість видів клею мають у складі адгезійні полімери, змішані з розчинником, завдяки чому вони не прилипають до внутрішніх стін тюбика. Характерний різкий запах клею надає розчинник, який випаровується при взаємодії із повітрям. У деяких видах клею як розчинник застосовують воду, в інших – хімічні речовини, шкідливі для здоров'я людей. Клей з двома та більше компонентами, які вступають у хімічну реакцію, а не просто висихають, створює міцніші зв'язки. У клею сильні як адгезійні, так і когезійні зв'язки. Однак у процесі висихання вони стають незворотними. Тому якщо скляні предмети ламаються, коли клей вже висох, їх доведеться клеїти заново. На відміну від клею, скотч утворює оборотні і слабші зв'язки із склеюваною поверхнею. Тому цілком можливо відклеїти шматочок скотчу та використовувати його заново. Такі неміцні зв'язки називаються силами Ван-дер-Вальса. Вони можуть утворюватися між двома матеріалами, але тільки при їх щільному зіткненні один з одним, більш щільному, ніж можна побачити неозброєним оком. Клейка стрічка, як правило, є плівкою, що складається з гуми або іншого матеріалу, що тягнеться, і покрита клеючим шаром. Саме цей шар надає плівці липкості. На клейкість стрічки можуть впливати співвідношення еластичного компоненту та клеєвого шару, товщина клеєвого шару, а також матеріал стрічки, на яку нанесений клеєвий шар. При нанесенні клейкої стрічки на будь-яку поверхню хімічної реакції немає. При цьому м'яка клеюча речовина заповнює собою мікротріщини склеюваної поверхності. Така здатність проникати у тріщини і не витікати називається в'язкопружністю.
Як тільки в'язкопружна клеюча речовина заповнює собою дрібні тріщини, починає діяти сила Ван-дер-Вальса. Так який же матеріал, що клеїть, забезпечує більшу міцність? Єдиної відповіді це питання немає. Якщо говорити про абсолютну силу адгезійних зв'язків, то клей виявиться сильнішим за скотч. Однак жоден матеріал, що клеїть, не є універсальним. З існуючих видів клею ціанокрилати або суперклеї мають найсильніші зв'язки. Натомість двокомпонентний епоксидний клей краще витримує високі температури та тертя, і ним можна склеїти більшість матеріалів. Тому, якщо ви хочете підвісити в повітря ковадло, вам краще скористатися суперклеєм. Однак, якщо ви хочете зробити цей трюк над вулканом, що вивергається, то вам не обійтися без епоксидного клею. Для того, щоб клеєм взагалі щось склеїти, необхідно, щоб поверхні щільно стискалися. Якщо вам раптом знадобиться спорудити ланцюг із м'ячів для боулінгу, краще це робити за допомогою демонтажного скотчу. Вибір клею, що витримає високотемпературний режим всередині двигуна, є питанням життя і смерті. І хоча за силою адгезійного зв'язку демонтажний скотч не зрівняється з епоксидним клеєм, клейка стрічка має перевагу. В екстреній ситуації вона склеює миттєво. Щоб запустити ракету в космос, можна скористатися клеєм, але для проведення ремонту в космосі краще мати при собі демонтажний скотч, адже в умовах невагомості рідкий клей втрачає свої властивості. Озвучено Дуб Студіо.